Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог UA. У нас іще стоїть ялинка. Таня пофарбувала волосся. Боже, я вчора як глянула, думаю, треба фарбуватися. Оце ж вигадала час. Так. Сьогодні зранку, знаєте, така посмішка на обличчі. Щось воно шкребеться за вікном. Що воно шкребеться? Що там хтось з кимось сперечається? Я нічого не можу зрозуміти. Наші двірники, яка б погода б не була, яка б що, двірники вже прибирають. І там, що вони сперечалися, граблями гребуть, а у нас вітерець, і вітерець це листя розганяє, вони знов. Я так от дивлюсь на те листя, так його гребуть докупи, а воно розлітається, а його знов докупи, і воно ж таки збирається докупи. Потім вигадала собі щось таке, щоб чим зайнятися, коли немає електрики. І, ой, скажу чесно, мені так моя шапка ота в'язана не подобається. Ні, коли я купувала, начебто нічого, але ж вже і час пройшов, чи може вона якось потягнулася, чи то я якась така вередлива дуже стала, не знаю. І думаю, ну, що робити? І я ж думаю, піду подивлюсь, що там новенького є, там шапки якісь, щось поміряю, подивлюся. І це ж була в магазині, сподобалась одна шапка, вона коштує 385 гривень. І я ж оце думаю, о, куплю, а в мене тільки 100 гривень у кошельку. Кажу, карткою можна розрахуватися? Вона каже, так. Не грузиться, не грузиться, не грузиться, ото морочиться, морочиться. Я кажу, давайте так, я вам залишаю 100 гривень, відкладайте оцю шапку, а я потім прийду і заберу сьогодні. І приходжу додому і дають електрику. То графік один був, а інтернету ж в мене немає подивитися. А то змінилося і є електрика. Я давай бігом фарбувати волосся, а Катюня збирається вже йти в кав'ярню працювати. Взяла ноутбук. Я: Катюня, зайди, забери мою шапку. Вона: мама, яку шапку? Де ти шапку забула? Кажу, я купила шапку, але в мене грошей не було, тому я відклала. Вона дала Каті зараз гроші, вона піде забере ту шапку, а я швиденько фарбувати волосся. О, все, вже на людину схожа. Пофарбувалась. Так, що в мене тут? <clears throat> Очередна пара.
Шкарпеток. Потрібно, потрібно. Оце так. Головне, встигла, мої дорогенькі. Ну, на час раніше. Ви чогось у нас відключення, не розумію. Ну, тоді зараз піду у Катюні заберу свою нову шапку. Так, мої дорогенькі, тримаємось. Я знаю, трагедія за трагедією в Україні. Тримаємось. Зайшла тільки що, забрала свою нову шапку. У нас немає електрики, думаю, піду в парк трошки пройдусь. Де я купувала, дівчата, як то будуть питати, усьо, перший поверх. Отам я купувала цю шапку. Так, треба зайти ще в аптеку за новим пластирем. Щось дуже швидко закінчується пластир. Якось і додому не хочеться йти. І гуляти якось не дуже, тому що і дощик моросить. Головне, пластир купили. Після вулиці дощик накрапає, волосся таке починає закручуватися. А зараз я покажу, що я там купила. Але ж спочатку ми з темряві будемо робити красу. Угу. Це інколи мені, знаєте, подобається так гратися з вогниками. То так розкладу цю гірлянду, то так свічки поставлю, то так, то так. І така краса. Так, ось такі яблучка я в Варусі. Заходила в Варус, купувала яблучка, зараз показую. Це 10,90 кілограм, да, в мене на 8,46. 5 яблучок отаких взяла. І ще я взяла ось такий чай. Хочу скуштувати, попробувати мохіто. Тут іде лайм, м'ята. Да? Що тут ще йде? Ага. Лимон. В таких пакетиках, бачите? 20 пакетиків, 55 гривень у цей чай коштує.
Ну, пласт. Ай, якби тільки на ноги можна було пластир начепити, ладно. І ось таку шляпку я купила. Ближче показую. Мені в ній класно. Я в магазині робила примірку, вам показувала. Ну, вона така плотна. Тут стільки ниток іде, вона така, знаєте, <laughs> декілька слоїв, мабуть. 385 гривень така шапка коштує. Я кажу, давайте мені об'ємну, бо щось, не знаю, ну, поміряла начебто. Що тут щось написано? Ца-ца-ца-ца. Ой, ца-ца, блісточки. Тут люрікс іде. Ну, він такий не дуже в очі кидається. Тому ось такі мої покупочки на сьогодні. Це фонарик взяла, щоб показати вам шапку, бо вже так на вулиці не дуже видно. Ось це, мабуть, оцей виробник, да? Це з неї упаковка така. Кульочок, бачите? В цьому кульочку я її купувала. А може, це кульочок не з неї, з цієї шапки. О, ось так. Ой, і генератори, генератори, генератори. А я якось до них уже звикла. Нічого, завжди так не буде. Так, поки від віконечка йде світло, вирішила продовжувати в'язати. Ну і час пройде. Тому ось так якось проходить день сьогодні. Знаю точно, що завжди погано не буде. Скоріше б це погано вже закінчилося і було добре. Скільки доброго попереду у нас ще. Воно обов'язково буде. Треба дочекатися, вірити і дочекатися.